Привіт! Мене звати Ангеліна Карякіна. Ми починаємо новий проект інтерв'ю із жінками. Дорогенька моя.
Давай.
Чи може жінка сьогодні, як нас вчить популярна література, обов'язково мати все – материнство, кар'єру? Та чи потрібно всім жінкам обов'язково мати все? Героїнею нашого першого випуску буде Дженні Каріньян, бригадна генералка, жінка, яка має найвище військове звання у Збройних силах Канади. Дженні брала участь а, під час вирішення конфлікту між Сирією та Ізраїлем за Голанські висоти. Вона працювала в Боснії а, та Афганістані, захоплюється танцями, має чотирьох дітей. Про рівність в армії, про те, як розуміти жіноче та чоловіче лідерство серед військових, та, власне, про силу у першому випуску «Дорогенька моя».
General, thank you so much for talking to us.
Генералко, дуже дякуємо вам за можливість поговорити.
You are the highest ranked woman in combat arms.
Ви жінка з найвищим званням у Збройних силах Канади.
You've been talking a lot globally and probably, I assume, in Canada about your work, about your position, uh, and also about gender inequality.
По всьому світу і особливо в Канаді ви багато говорите про свою роботу, про звання, а також про гендерну нерівність. Та в одному з інтерв'ю ви казали, що хотіли б мати більше часу на свою роботу, на те, щоб її виконувати, про неї говорити, думати, а не про гендерні питання.
But in one of your interviews, correct me if I'm wrong, you were saying that you wish you could gender. So it seems like for many women that are in leadership position, it's a double job, to talk gender and to do their jobs at their positions.
Здається, що для багатьох жінок на керівних посадах це така подвійна робота. З одного боку робити свою безпосередню роботу, а з іншого постійно піднімати гендерні питання.
How comfortable are you with that? And you're still doing those two jobs, I see.
Як ви до цього ставитесь?
Uh, why?
I, I think it's, um, it's a responsibility that we have um, to be able to put words on, uh, on uh, what we live and uh, at, at what I'm doing.
Думаю, це наша відповідальність – говорити про наше життя і спостереження. Фактично, це змусило мене глибше замислитись над тим, що я роблю. Ми так сильно фокусуємось на самій роботі та управлінні, що інколи забуваємо відійти на крок і подивитись на речі збоку, пояснити, чому все відбувається саме так.
And I thought it was very useful to me and to my um, uh, leadership and, and how I deal with, with my, uh, with my formation, with my subordinates, uh, with my colleagues.
Ці зобов'язання змусили мене пильно подивитись на те, що я роблю. Думаю, це стало мені у нагоді. Мені, моєму керівництву і тому, як я працюю зі своїм формуванням і з колегами.
I think it was actually very useful.
Це було дійсно корисно.
How is your position and your rank is considered among your community ordinary?
Як до вашого звання ставляться в Канаді, в тому числі у вашому оточенні? Чи досі як до чогось екзотичного?
It's not an issue anymore.
I think it does uh, attract uh, attention because, of course, um, it's, it's, it's a first.
Гадаю, це привертає увагу, тому що я таки дійсно перша жінка у цьому званні. Сподіваюсь, часом це стане нормою і ми звикнемо до жінок на керівних посадах в різноманітних професійних сферах.
And uh, however, I, I hope that uh, over a, um, over a period of time, it becomes normal.
Важливо усвідомити, що все колись відбувається вперше і врешті-решт стає нормою.
And uh, we are great male models, uh, and uh, I'm extremely grateful for that, but it can happen also the other way around.
Це також дозволить мати рольові моделі. От я би хотіла мати кілька жінок, які були б для мене моделлю поведінки. Їх не було.
Uh, so I think the idea of having a diverse uh, force uh, makes it even stronger, because then you can take uh, skills and abilities and examples from a diversity of people.
Проте у мене були неймовірні чоловічі моделі. Я за це неабияк вдячна. Але це може бути і по-іншому. Ідея різноманітності військової сили робить її навіть сильнішою, тому що тоді можна перейняти навички, можливості і приклади різноманіття.
How important is um, the way you've, your family was treating you and showing you the of woman to pick up career like that, to pick up career in military?
Наскільки вирішальним стало те, як ваші батьки до вас ставилися, як вони вас виховували, які давали можливості, щоб обрати військову кар'єру?
Y-, y-, you always need, uh, at one point, uh, somebody that tells you, hey, listen, you can do this, to, to start to plant the seed that maybe it's a possibility.
З одного боку, завжди потрібен хтось, хто скаже тобі: слухай, ти можеш зробити це, щось почати, посадити насіння, так би мовити, адже це про усвідомлення своїх можливостей. На початку моєї кар'єри, щоразу, як я отримувала нову посаду, я ставила собі питання: я ж цього не зможу зробити, навіщо тоді вони просять мене?
And then I would make it through, and then I realized, wow, I can do this. And then I would move to the next, uh, challenge and, and realize, wow, I can do this.
Але мені відповідали: ні. Ми знаємо, що ти з цим впораєшся, просто піди, зроби і повернись.
And that's pretty much how you build your self-confidence over time.
Тоді я це робила і усвідомлювала: вау, я це можу. Тоді я переходила до наступного виклику і усвідомлювала: вау, так я і це можу.
And I always, I was always fortunate enough to meet people in my career that, that were very supportive, um, which counterbalanced the, those who were questioning the fact that I was there,
Ось саме так ти з часом вибудовуєш впевненість у собі. Мені завжди щастило зустрічати людей, які мене підтримували. Вони нейтралізували тих, які в мені сумнівались лише через те, що я жінка.
due to the fact that I was a woman.
How many obstacles uh, did you face and what were they about?
Скільки перешкод ви мали у своїй військовій кар'єрі і якими вони були?
The main obstacles, what I've been fighting against, uh, throughout my career are perceptions.
Головна перешкода, з якою я стикаюсь протягом всієї кар'єри, це сприйняття певною мірою стереотипи.
So, uh, three main ob- obstacles.
Їх три головних. Перша, що жінки слабкі, у них замало сили для армії.
One, the first one is that women are weak, that they're not strong enough, uh, to be in the military.
Друга, жінки невправні в бою, вони не підходять.
Uh, secondly, that women are not, cannot be a soldier and a mother at the same time.
Третя, ти не можеш бути солдатом і мамою одночасно. Це три головні перешкоди, з якими я стикаюсь, і вони всі про сприйняття.
Norms of strength. Not, you know, not all men have the same type of strength.
Я завжди питала, а чому я маю обирати між армією та материнством, якщо моїх колег-чоловіків про це ніколи не питали?
Not women, women not, are not all the same either. There's a wide range of, of different physical capacities out there.
Чому я маю робити вибір? Здається, я досить непогано пораюсь зі своїми обов'язками, а ви мені зараз кажете, що я маю дітей і більше не можу бути професіоналом.
But again, we always fall back on women. We always assume to start with that they're weak and that they can't do the job, um, which is not what I've seen on the battlefield, on operations in Afghanistan, in Bosnia, in Golan Heights.
Для мене це було щось непослідовне. Те ж саме стосується сили. Існує багато форм сили. Не всі чоловіки мають однакову силу, і жінки теж не всі однакові. У всіх різні можливості. Але ми завжди звертаємо увагу на жінок, кажемо, що вони слабкі і не можуть впоратись з роботою.
It's not what I saw in reality. So um, again, very i-, i-, incoherent arguments.
Але я цього не побачила ані на полі бою, ані під час операцій в Афганістані чи Боснії. В реальності я цього не помітила.
And finally, fit for combat. Uh, combat is just practice.
Знову ж таки, ці аргументи дуже незв'язні.
It's drill, it's doctrine.
Зрештою, вони придатні для бою. Бій – це просто практика, вправа, вчення, які ви повторюєте.
Uh, you repeat, you know, actions on contact, what it is that you need to do when you, you come under contract, uh, uh, contact.
Контактний бій – це вправи, треба вчити і практикувати їх знову і знову. Управління зброєю – це теж просто практика, тож тренуйся і все буде гаразд.
Handling a weapon, it's, it's just practice. Uh, so practice and you'll be fine.
What are your strengths?
А які ваші сильні сторони?
You were saying that strength is different and the concept of strength is different.
Ви казали, що вони різняться.
What are your personal strengths?
So I'm not a superhero, I am blessed.
Я не супергерой, не диво-жінка, я не найшвидший бігун і не віджимаю сто вісімдесят кілограмів лежачи.
Um, however, I am very, uh, resisting, uh, resistant to stress, fatigue, and you know what you're going to meet when you go out in operation for many days.
Однак я дуже стійка до стресу, втоми та до того, з чим ти можеш стикнутись, коли відправляєшся на операцію на багато днів. Коли додаєш стрес, погані умови, спека, мороз, ворог, стосунки між людьми вирівнюються.
Uh, so turnout between people. When everybody's tired, all of a sudden, um, everybody looks the same.
Коли всі втомлені, раптом всі стають рівними.
Hmm. It's interesting that all of the things that you just mentioned are named uh, in many countries as reasons for operation, because it's the stress, the fatigue, the physical training, and all of that.
Цікаво, що всі речі, які ви щойно згадали, в багатьох країнах вважають причинами, чому жінки таки не можуть працювати спецпризначенками. Стрес, утома, фізичні навантаження. Чому це і досі так?
Why do you think it's still like that?
I think it's due to the perception of, of uh, women's role in society, uh, and this perception that women need to be protected, uh, that they're not strong, that uh, uh, the roles of men and women in society.
Це пов'язано зі сприйняттям ролі жінок в суспільстві. Ось це сприйняття, ніби жінок треба захищати, що вони слабкі, не можуть впоратись самостійно, їм потрібен захист, щоб щось зробити. Я думаю, це пов'язано з тим, як ми сконструювали ролі жінок та чоловіків у суспільстві.
Historically, uh, men have gone to war and, and women have stayed at home, realizing that the roles of men and women are
Історично чоловіки йшли на війну, а жінки залишалися вдома. Та знову ж таки, говорячи про силу, те, що відбуватиметься вдома, вимагає великого фізичного навантаження. Усвідомлення того, що ролі жінок і чоловіків сконструйовані і саме так і сприймаються.
constructed and perceived in the same way.
Думаю, це пов'язано з цим.
I think this is due to that.
You were saying about the choice, uh, between being a mother and a soldier that many women in the military face.
Ви казали про вибір між армією та материнством, із яким стикається багато жінок військових. У вас четверо дітей.
You have four children that you made, and you are a mother and you are a general.
Як ви дійшли вашого вибору? Бо ж ви таки і мати, і генералка.
So did you make both?
Mm-hmm. To me, having a family was, uh, was important.
Для мене родина завжди була вкрай важливою.
I, I, I never, uh, I never considered not, not having a family.
Я ніколи навіть не думала про те, що у мене не буде родини. Та це дуже цікаво, тому що це питання завжди ставлять жінкам.
But this is very interesting because this question is always asked to women.
Моїх колег-чоловіків про це ніколи не питають. Куди б вони не пішли, їх ніхто не питає, який ви знаходите баланс між сімейним життям і роботою.
My male colleagues are never asked this question. You know, wherever they go, nobody is asking them, well, how do you balance family life and work?
Це тягар, який завжди накладається на жінку. І тут раптом ми стаємо менеджерами вдома та на роботі одночасно, хоча насправді будь-який військовий має відповідальність перед своїми дітьми.
Uh, nobody is asking them the question, but it's, it's always a, a, um, uh, a burden is put on, on women, uh, children, and it's a shared responsibility between the two.
Це додаткове зобов'язання доглядати за дітьми, і ця відповідальність ділиться на двох. Мені подобається думати, що те, що є у мене вдома, це команда, яка піклується про родину.
I like to think that what I have at home is a team that, that looks after the family, and I also have a team at work to make, uh, to make it happen.
І я також маю команду на роботі. Я б ніколи не могла робити те, що відбувається у мене вдома, сама. Мій чоловік відіграє велику роль вдома, поки мене немає протягом десяти-одинадцяти місяців.
And there is no way I could make everything happen at home on my own, home with, with his own work and, and managing the, the kids.
Він сам з усім порається, маючи власну роботу і виховуючи дітей.
So it, it is really a shared responsibility between both parents.
Це дійсно відповідальність, розділена між двома батьками.
Mm-hmm. But, um, having all that, uh, there's also, there apart from, you know, homework, there's also a, a physical challenge for a woman.
Але крім родини, для жінки виникають ще й фізичні виклики. Я маю на увазі чотири вагітності, грудне годування. Як ви впорались з цим, будуючи військову кар'єру?
I mean, four pregnancies, which takes you away from, from a child, I mean, physically to be there for him or for her.
Як балансували між роботою, яка вимагає дуже багато і часто фізично забирала вас від дитини?
How did you deal with that?
I, being pregnant is not a disease.
Вагітність – це не хвороба. Це пов'язано із самодисципліною, тримати себе в формі і слідкувати за здоров'ям.
And uh, again, it, it comes with um, training to your condition.
Для вашого стану треба додавати фізичні навантаження.
So I trained towards, you know, um, through all my pregnancies.
Я тренувалась протягом всіх своїх вагітностей, а щоб відновитись після них, виконувала інші вправи.
And again, I had another uh, physical training adapted to recover from the pregnancy.
Так ви повертаєтесь до попередньої форми. От якщо ви вивихнете собі щось, виконуватимете спеціальні вправи, а щойно все відновиться, повернетесь до звичайного життя.
If you have a sprained ankle, uh, you have some specific exercise because uh, I didn't want to stop uh, nursing.
Для мене це працює так само і з вагітністю. Коли я годувала дітей, я брала їх з собою на тренування, тому що я не хотіла припиняти годування.
So uh, I phoned my mom and she came over, and uh, during the breaks I would come back and, and, uh, and uh, nurse uh, my child and then go back to the exercise.
Я телефонувала своїй мамі, вона приходила, і під час перерви я годувала дитину, а потім поверталась до тренувань.
And nobody, you know, nobody knew because they thought I was gone on a, on a smoke break.
І ніхто не здогадувався, думали, що я вийшла на перекур. Просто треба навчитись жити зі своїм станом.
See, is, is, is just uh, um, readjusting your training program, your physical training program with, with your condition.
Повернення у форму після вагітності – це просто переналаштування вашої програми тренувань.
But in terms of conceptions and practices in the military, has it ever been an obstacle for you career-wise, being away for some time or deployment or anything that you would do if you were a man?
Чи було колись це перешкодою у кар'єрі – відлучатися на певний час чи бути вагітною? Чи забрало це у вас якісь можливості, участь у якихось операціях, скажімо, щось, що ви робили б, якби були чоловіком?
Mm-hmm. So this, uh, this we have, uh, we had to work on.
Коли я починала працювати, політику щодо вагітних лише запроваджували.
So at the beginning of, uh, of my career, we were in a, her annual evaluation, uh, may not be as good as if she had been there all the time.
Звісно, люди думали, вона вдома, тому її щорічна оцінка не буде такою гарною, якою могла би бути, якби вона постійно була тут.
Uh, but what, what I did is I basically fought against this, um, this idea.
Я боролась з цією ідеєю. Я не вважала, що ставитись так до жінок, які повертаються з декрету, це справедливо.
Uh, so make a small change there, and it helps all the other women coming back, uh, coming after me, in terms of hopefully not having to go through the same thing.
Фактично, я боролася з системою, щоб змінити її. Зробила маленьку зміну, і це допомогло всім жінкам після мене, адже вони через це вже не проходитимуть.
Did you succeed for also for, for other women?
Вам це вдалося?
I, I hope so.
Я сподіваюся, та ви не можете змінити все в одну мить.
I hope so. But you can't, um, you can't change, uh, everything over, but we still have to work through these same issues.
Потрібен час. Нині ми вже пройшли довгий шлях, але досі маємо працювати над цими проблемами.
You have a lot of hobbies, and you're saying that one of your favorite things to do is dancing.
У вас багато хобі. Ви кажете, що одне з ваших найулюбленіших занять – танці. Ви були танцівницею в дитинстві, і тепер це стало вашим хобі регулярними вправами.
That you were a dancer as a child, and you kept that as a, as a hobby, as part of your, uh, regular activity, I suppose.
Подейкують, що ви запровадили танці в армії. Вам вдалося зробити так, щоб ви і ваші товариші по службі могли займатися танцями?
And, uh, for the people who are you serving with to, to dance, to practice dancing classes
Oh, yes, yes.
Так, ми вчили наших кадетів у військовому коледжі соціальним навичкам і як комунікувати.
Uh, to me, it, this, uh, I guess it's probably, um, what we did at the military college with, with our young, uh, officer cadets, really behave yourselves.
Я маю на увазі стосунки між чоловіками та жінками, як правильно себе поводити. Для мене інструмент соціальних танців був чудовим інструментом, щоб практикуватись.
And, uh, to me, the vehicle of, uh, social dance was a, uh, was a very good vehicle to practice that.
Звісно, коли ти кажеш хлопцям «отак не можна поводитись, треба робити ось це», через певний час вони перестають тебе слухати.
Uh, time is, is to me, is, is the best way to teach.
Тому практика – найкращий метод навчитись.
Uh, so that's why we, we introduced some you know, social dancing as part of our program, um,
Саме тому запровадили соціальні танці у нашу програму.
as
Для
as
cadets or
кадетів?
cadets, yeah,
as cadets?
Саме так.
officer cadets, yes.
Uh-huh, o-, okay. Are you still dancing?
Ви і досі танцюєте?
Yes, I am. I, uh, and, and to me, it's, uh, so that's, that's what dancing brings, I think, uh, uh, into the fold when, uh, when, when I, you know, when I think about dancing.
Танцюю. Танці завжди були моїм захопленням. Тут є дещо схоже з армією – це правильний баланс між силою та дисципліною. І саме це дають танці.
And spontaneous probably thinking or being able to take spontaneous decisions probably as well.
І спонтанне мислення чи можливість приймати спонтанні рішення. Це я просто намагаюся зрозуміти, що схожого є між армією і танцями.
I'm just, um,
А є таке словосполучення, яке використовують в канадських медіа – «ефект Дженні».
do you understand what is it, what is it about exactly?
Що він означає?
What is the Jenny effect in the Canadian Army?
I, I think what was meant by that, uh, are, um, uh, seeing, um, somebody who looks as a possibility for women.
Я думаю, що вони шукали когось схожого. Думаю, це використали в контексті вербування. Питання, як ми наймаємо жінок? Чи робимо ми військову кар'єру можливою для жінок?
Um, as, as a young, uh, child, I never considered the military as a possible career.
Коли я була дитиною, я ніколи не думала про армію як про можливу кар'єру.
А як ви там опинилися?
How did you end up there?
So And I can, I could see it, uh, with, with, um, with some of these women that I, I met at, at various, uh, forums, that, uh, the military was never considered as a career.
По всіх тих жінках, яких я зустрічала на різноманітних форумах, я бачила, що вони ніколи не розглядали армію як можливу кар'єру. Ми дивимося багато воєнних фільмів, супергеройських, але там ніхто не виглядає так, як я.
So we look, we look at a lot of war um, interesting in terms of, uh, sports, leadership, um, academic degree, engineering degree, and it looks, uh, like a challenge, and it's something that's a bit bigger than me.
І у тебе просто не виникає думки, що це може бути варіантом для тебе. Саме тому єдина кар'єра, яку я розглядала – кар'єра танцівниці. І лише після зустрічі з кимось, хто вступив до військової академії, я сказала: хм, можливо, мені б це сподобалось?
Um, contribute to the defense of my country was, was, uh, something that was, uh, bigger than just, uh, going in to, uh, to earn a salary.
Я, напевно, спробую, адже це виглядає цікаво з точки зору спорту, лідерства, академічного ступеня, інженерного ступеня, і це виглядає як виклик. Це щось, що більше за мене.
Uh, so that's, that's how I, I, I fell in, into that, and, uh, took it after that one year after one year at a time.
Внесок до захисту моєї країни був чимось, що було більше за роботу заради зарплати. Саме так я туди потрапила і почала цим займатися вже за рік.
I never had this plan of becoming a, a general one day.
У мене ніколи не було плану стати генералом.
Mm.
But you did.
Але ви стали.
But I did.
Стала.
<laughs> How do you personally, uh, perceive this fact as a, that you,
Як ви самі ставитесь до цього факту? Як до особистої перемоги? Що це для вас означає?
that you received the rank?
День, коли ви отримали звання.
How was it to you?
Як це було?
I think it was kind of the, I think it was kind of the, the next uh, step.
Думаю, так. Це просто був наступний крок.
Uh, and I was, um, lots of, ex uh, of opportunities for various experiences, and, um, it felt very, uh, comfortable for me to, uh, to move, uh, to move into that, uh, to move into that space.
Я дуже добре розуміла, що це означає в сенсі відповідальності. Звісно, твоє портфоліо вмить значно розширюється, та я була дуже добре підготовлена, натренована, мала змогу отримати різний досвід. Мені було дуже комфортно зануритись в це.
Mm. Uh, talking about women leadership, I already had that question asked during the panel, but, uh, you had this very leadership and fe- feminine or female style.
У вас була дуже цікава думка про різницю між асиміляцією та інтеграцією, коли у стиль керівництва інтегрують різні моделі. Є стиль управління, який сприймається як маскулінний, а є той, що називають жіночим.
How do you personally understand what, what is a female leadership?
Як ви розумієте жіноче лідерство?
Is there one?
Mm. I, I think the concept of leadership is, uh, genderless, and, uh, the, uh, so it, it's, it's hard to find, uh, the right balance.
Думаю, що концепція лідерства не має гендеру. Виклик завжди приходить зі сприйняттям. Жінку, яка має дуже чоловічі якості, не обов'язково добре сприймають, а коли вона демонструє якісь жіночі якості, її можуть просто ігнорувати.
But I think the, um, the fundamental principle behind leadership, leadership is being yourself.
Важко знайти правильний баланс. Та я думаю, що фундаментальний принцип лідерства – бути собою. Ви повинні бути собою з точки зору вашої особистості.
So you have to be, so you can pick some of the, um,
Це все базується на особистості, і ви повинні показувати справжню себе, коли ви лідерка.
the wide range of attributes that out there and figure out what your own style of leadership is, and, um, and go with that.
Ви можете перейняти якісь якості з цього розмаїття навколо вас і зрозуміти свій власний стиль лідерства і бути такою.
You have two kids in the army, a daughter and a son.
Двоє ваших дітей служать в армії – донька та син.
How do you think is different for them, their from, from your career?
Наскільки відрізняється їхня військова кар'єра від вашої?
Mm-hmm. I, I think the nature, the nature of being in the military doesn't change.
Природа армії не змінилась. Дуже цікаво спостерігати, як вони проходять через такі ж виклики, що і я свого часу.
And so it's very interesting, uh, seeing them, uh, go through the same, uh, kind of, um, doesn't, doesn't change.
Це частина дорослішання, частина розвитку, розвитку як лідера. Тож природа не змінилась. Досить цікаво бачити, що ми удосконалили нашу політику і багато речей в армії.
So it's, it's, um, it's quite since I've joined the military, uh, but, um,
Ми змінили багато речей в навчанні. Нині фокусуємось на розмаїтті.
I think, uh, there is a, there is a lot of battles that I will not have, uh, that my Daughter will not have fight, uh, because those uh, have progressed um, for the better.
Це дуже змінилось протягом останніх тридцяти років, відколи я пішла до армії. Думаю, що є багато битв, в яких не доведеться брати участь ні мені, ні моїй доньці, бо ці речі змінились на краще.
Ukraine doesn't still have um, female general in the military.
В українській армії досі немає жінок-генералів. Що б ви сказали українським жінкам, які служать в армії?
Anything that you could throw out there?
Mm. I, I, I think all, all the women that I've met in, in the various engagements that I've uh, been in, uh, um, in Ukraine have um, really inspired me in terms of uh, dynamism and, uh, and, and hope for absolute fantastic job in terms of uh, integration of women in the military in the future.
Всі жінки, яких я зустрічала в Україні, надихнули мене своєю динамічністю і вірою в майбутнє. Я думаю, що цей оптимізм, який я тут побачила, і побудова майбутнього зроблять все для прогресу та великого майбутнього. Я переконана, що Україна проведе неймовірну роботу в сенсі інтеграції жінок в армію.